2000 першого внеску, і ти виїжджаєш від нас на 2018 року Audi A4. Спортивний седанчик, чотирьохдверний, машина сучасна, 18-го року, в S-line, це на таких крутих дісочках, на новій резині, на чорному салоні. Проекція тут, музичка Bang Olufsen тут. Фух, електронний спідометр на базі, камера 360. Та ти що, та ти що, лючок є, є все, що треба. 2000 першого внеску, driver license, social security номер, і ти виїжджаєш від нас з платежем 300 доларів на місяць. 300 доларів на місяць — це отак нормально в ресторан сходити, і вже 300 доларів нема, а тут ти будеш на машині їздити. Залітай до нас на тест-драйв. Самольота, ніж любима Toyota, залітає в продаж 2017 року Toyota Camry. Машина без ДТП, машина від оригінального власника. Людина приїхала, обміняла цю Toyota Camry на іншу машину. Ми поміняли фільтра, масла, шини, тормоза і виставляємо її на продаж на чорному гарному салоні, зовсім не зашурганому. Машинка з блутузом, машина з камерою заднього виду. Чого тут бракує, так це тільки нового власника, яким можеш стати саме ти. 2000 першого внеску даєш і виїжджаєш на цій машині на номерах додому покоряти ці чикагські дороги. Біленький, гарненький Mercedes A220 2019 року. Двохлітровий мотор, повний привід, 70 тисяч миль оригінального пробігу, нові тормоза просто по колу. На гарному чорному салоні, так само з чорною стелею. Електронний спідометр. Залізаєте сюди, і тут такий от величезний планшетик нас зустрічає. Камера заднього виду так само присутня. Bluetooth, Apple CarPlay, є все, що треба. Чого тут немає, так це нового власника, яким можеш стати саме ти. 3000 першого внеску, Driver License, Social Security, і виїжджаєш на цій машині 19-го року з 70 тисячами миль пробігу всього лиш за 350 доларів на місяць. Завітай до нас на тест-драйв. Халяву любите? А хто ж її не любить? 8 тисяч доларів повернення при покупці електромобіля. Як мені відомо, ми єдина україномовна дилерська, яка взагалі може це зробити. Візьмемо для прикладу 21-го року Tesla Model Y, яка коштує в нас 24 тисячі 600 доларів. 4 тисячі доларів – це федеральний EV rebate, який ви отримуєте зразу тут. Тобто ви платите за машину 20 тисяч 600 доларів. Інші 4 тисячі доларів ви отримуєте чеком по пошті через 2 тижні від Illinois EV Rebate. Ця програма закінчується 30 квітня.
Так що поспіши. Об'ясню, чого у нас так багато Audi. По-перше, Audi в них найменше проблем. Порівняно з Mercedes чи BMW, то в них проблем взагалі ніяких немає. Повний привід, який дозволяє прекрасно пересуватися по Чикаго, так як зима тут півроку. Вони максимально сучасні на свої роки. 18 рік, у нас електронний спідометр, камера 360, музичка Bang Olufsen, коричневі сидіння, величезна панорама. Взагалі, просто топ. Це машина в RAV4 в 25-му році. Навіть приблизно немає таких технологій, як в Audi. Двохлітровий мотор, він достатньо економічний і мінімально проблемний. Просто треба вчасно його обслуговувати. Якщо тебе зацікавила ця Audi чи якась інша, залітай до нас на тест-драйв. Хто рано встає, той телевізор виграє. До нас заїхав Діма, забирає телевізор, забирає Теслу. Діма, як вам наш сервіс?
Дуже все круто, на висоті. Дякую.
Це дуже велике дякую вам. Зараз подумаємо, як загрузити той телевізор в ту Теслу, і Діма поїде радуватися. Кому цікаво, то Тесла може бути й грузовою машиною. Отак будете їздити, собі грузи возити, теж копієчку можна заробити. Телевізор поміщається на ура, можна і більший брати. Залітає в продаж японський самурай Mazda CX-5 2019 року в гарному чорному кольорі, в рестайлі, на гарних дисках, на хорошій резині, на чорному шкіряному салоні, музичка Bose, мед для вух, спідометр вже електронний нас зустрічає так само. Підігрів сидінь, є все, що треба. Лючок на базі присутній. Звісно, камера заднього виду, звісно, неймовірно хороша ціна 16 995. Платиш 2000, виїжджаєш на цій машині з платежем 250-300 доларів на місяць, в залежності від вашої кредитної історії. Якщо зацікавила дана пропозиція, залітай до нас на тест-драйв, катайся на всіх цих машинах. Вибирай так само, як ці люди вибирають, не пошкодуєш. Mercedes G65 V12B Turbo. І це не тільки шильдики, а це настоящий V12 на 6 літрів на 620 кінських сил. Продається неймовірно рідкісний Mercedes G65 2018 року. Їх на сьогоднішній день в продажі є 3 штуки на всю Америку. Новий він коштував 250 тисяч доларів. На сьогоднішній день Carfax ціна на даний екземпляр 148 тисяч. Ми його продаємо по дуже демократичній ціні. 36 тисяч оригінального пробігу, два власника, машина ніколи не була в ніяких аваріях. Ця машина має колекційну цінність.
Краще з бандитами на геліку, ніж з друзями на велику. Настоящі вовки задню не дають. Найкращі машини тільки в Car Hunter. Завтра вступають в силу нові тарифи, які збільшують вартість автомобілів та запчастин на 25%. Тобто всі автомобілі, які заїжджають в Америку, будуть дорожчі. Але сьогодні я був на дилерській Toyota, де ми пробували купити 2025 року Toyota RAV4, яка минулого тижня коштувала 40 тисяч доларів. Сьогодні коштує вже 45. Я в них поцікавився, що це таке. Машина привезена раніше, перед тарифами. Тарифи вступають в силу тільки завтра, а ви вже їх піднімаєте. Вони кажуть, це pre-tariff price. А завтра ціна взагалі буде 55 тисяч доларів за Toyota RAV4. Ви собі це представити взагалі можете? Після ковіду, коли нові автомобілі стали дорожчати, вживані автомобілі так само полетіли до гори. Поки що ми не плануємо піднімати ціни на автомобілі, які у нас є, але коли ми їх продамо, ми вже їх будемо купляти по нових цінах. Тим самим нам прийдеться їх підняти до гори, до ринкової ціни. Так що залітай в Car Hunter, купуй машину по старій ціні. Так само, якщо в тебе є машина, яку ти хочеш продати, ми її з задоволенням у тебе купимо, або твою стару машину обміняємо на нову машину. Залітай в Car Hunter.
Перший день нових тарифів і 2022 року Toyota Camry з 36 тисячами миль продається за 28 500. Це ціна на аукціоні, тобто дилер її буде продавати як мінімум там за 31 за синю Toyota Camry з сірим салоном. Ось вам і реалії 2025 року.
Машинка, яку ми можемо зробити без першого внеску, це 2013 року Chevrolet Volt. Ціна після EV ребейту 7700 доларів. Машина ніколи не була в ніяких аваріях, два ключа, хороша резина, хороші тормоза, на шкірі 75 тисяч оригінального пробігу, електронний спідометр, камера заднього виду, хороша альтернатива Prius за половину від ціни Prius. Залітай на тест-драйв. Економічність і надійність — все в одному флаконі. Залітає в продаж 2013 року Lexus RX 450, гібрид, велика економна машина, супер надійна, надійнішої машини просто не існує в цьому світі, з лючком. Подивіться на стан, 13 рік, але вона як новенька. Є навігація, кнопка старту, камера заднього виду, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Є все, що треба. Ти спитаєш мене, а чого тут немає, а я тобі скажу нового власника, яким можеш стати саме ти. Навіть якщо грошей немає, не біда, тому що є доступне американське фінансування. Driver license, Social Security, і ти через годину виїжджаєш на цьому Lexus покоряти ті чикагські дороги. Субота, базарний день в Car Hunter, і по традиції аукціон Невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось цей от BMX. З ним можна їздити, якщо твоя машина поламалася, ложиш його в багажник і все, не пропадеш. Залітай до нас на тест-драйв, більше 40 машин в наявності, не пошкодуєш. Хто рано встає, той Мерседеса купляє і BMX виграє. Василь до нас сьогодні приїхав, купив такого Мерседеса. Дивись, Василь, якщо Мерседес вдруг поламається, сідаєш на той вільчик і вже не пропадеш. Але вони служать вічно, машини мільйонники, залітайте до нас так само на тест-драйв.